Всім привіт! Сьогодні в мене посилка із Китаю. А саме це прибув флюс, який я заказував, тут десять штук, обійшовся він мені в дев'ятнадцять доларів. Так, дивимось пакет спочатку. Ну, видно, що трохи пом'ятий сам пакет. Ну, цілий, що немало важливо. Що він? By Air Mail Avon якийсь. Коротше, так поняв, це китайська повітряна пошта. Будемо зараз його вскривати. Вскривати будемо акуратненько. І так, погнали. Все. Вскрили. О, вот і наш флюс AMTECH. Так. Та як я казав, посилка мені стоїла дев'ятнадцять баксів. Тут написано п'ять баксів. Ну, то мало що кого цікаве. Так, далі. Оборнутий був в таку пупирушку, що є досить хорошо. Постарався, кстати, в даному конвертові теж є така от пупиришка. Це вже плюс продавцеві. Е, запаковано все в одному е, зіп-кулькові. Тут має бути десять штук. Так, скриваємо. І викидаємо це все сюди. Так, считаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як в аптеці. Е, дальше.
Що тут підозріло, то це наклейки наклеєні. Так що їх можна спокійно зняти. Оце, щоб сказати, оригінальний AMTECH N C п'ятдесят дев'ять A S M Made in U S A. Ну, що тут сподобалось, він такий прозрачненький, а не темна какашка. От такий флюс. десять банок таких. Заказав по наших тут баригах. Це досить, да, навіть видно зараз на камеру. Тут немає різьби. І тут теж так само. Ну, закладається досить непогано. Що каже про хороше качество? Я так думаю. Ну, а що тут видно, що етикетка відклеюється. Може, це від того, що десь вона зараз ще трошки зима, під воздействие холода відклеїлася сама по собі. Не знаю, ну такий от нюансик. десять цих штук в мене десь одна, одної десь на місяць хватає при досить активній пайці. А цих десять штук мені хватить на півроку, а то навіть і більше. Так, ну що, возьмемо якусь одну баночку і попробуємо. Щось таке, не знаю, випаяти. Так, я ще не оприділився, щоб попробували ми би випаяти якийсь кондьорчик чи ще щось. А ой, у мене вайфайка. Попробуємо його на ділі. Так. Потім я пережену його в такий шприц і будемо використовувати. Так. О, попробуємо зараз оцю кондьорчики спаяти ним.
Зараза. Трошки сильніше надавив, вон яка шняга вилізла. Так. Ну що? Ну, досить непогано. У мене зараз триста вісімдесят градусів на е, паяльникові моїй станції. Хм. Ха. А це класний. Ні, флюс вообще офігенний. Зараз от. Бачите, отут ще лишилося таке п'ятно самого флюса. Тобто воно не випарувалося, так як цей, що я брав. Р М А двісті двадцять три, там тільки його трошки приклав, він фух, все й випарився. А тут ще от таке п'ятнішко масляне лишилося. Класний флюс. Мені подобається він, як ним паяти. Думаю, ще класно буде мікрухи ним риболити і теж паяти. Мене флюс досить здивував. Класна штука. Свої гроші стоїть вполне. Ну от таке маленький тест флюса. Флюс мені сподобався сто відсотків. Рекомендую його, но правда ціна його трошки кусається, дев'ятнадцять баксів за десять штук. Ну, принаймні, якщо розбити по стоїмості одної, виходить десь п'ятдесят українських козаків.
за одну таку баночку, а в нас тут сто гривнів, це як мінімум, ну там дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім чи дев'яносто п'ять. Ну, неважно, ну, набагато дешевше виходить десять банок заказати з Китаю, почекати, щоб вони прийшли, чим тут е, купляти в баригах. Ну таке. Спочатку купляв е, в баригах, по не знав толком, як в Китаї купляти. Тепер же роздуплився, тепер все в Китаї купляю. Флюс мені сподобався вообще супер. Я рекомендую його, буду ним паяти вже. десять банок мені ого хватить. Більше навіть, чим на півроку. Все, флюс вообще шикарний. Блін. Клас. Я, чесно скажучи, ожидав від нього набагато гірше качества, що там відео він, е, типа на сторінці заказа, він був такий жовтий все. Тобто, е, перший скрін був такий ой прозрачний флюс, а далі там описання його був все жовтий. Думаю, блін, прийде нахрен якась моча. Але прийшов біленький, що досить дивував мене. Тому продавцьові п'ять зірочок по-любому. Флюс мені сподобався. Ну все, не буду затягувати. Кому сподобалось лайк, кому не сподобалось дизлайк, хто хоче, підписуйтесь на мій канал. Буду всім радий. Пока.